І я б гуляв оце в зеленому гаю
Мрієш, мрієш, і я б гуляв оце в зеленому гаю, да, через сльози він собі уявляє.
А саме серденько. Скажу я, люди
От, закінчилася твоя історія, що ти розказувала, за кожного грала. А тепер скажу я вам, скажу я, люди добрі, можеш знов змінити, да? Там у тебе було оповідання, ти розказувала про те, про те, про те. А тепер змінилося, і я вам скажу від себе. Скажу я, люди добрі, можеш і темп змінити, можеш ще повільніше, можеш і, і свій запал. А от тепер заради чого я вам все це розповідав? Не плюй в колодязь, доведеться води напитись. Так? От про що. Оце мудрість, заради чого ти все це читав.
Та вороття немає.
Та вороття немає.
Скажу я, люди добрі, й вам до казки приказка годиться, хоч
Скажу я, люди добрі,